Друзі, привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам рецепти смачної випічки із маком. Рецепти, які дуже смачні і водночас не шкодять нашій фігурі. Ну що, починаємо?
А почнемо ми із приготування дуже смачних кексів. Цей рецепт я раджу спробувати вам усім. Дуже смачні, легкі, повітряні виходять кекси. У цьому рецепті немає звичайного борошна, а ми зробимо його самі із насіння льону, маку і горіхів. Можна змолоти на кавомолці або перебити блендером. Нам знадобиться одне яйце і потрібно відділити білок від жовтка. Білок збиваємо до крутих піків. А до жовтка додаємо сорок п'ять грам йогурту, розпушувач і зроблене нами борошно. Якщо ви додаєте цукрозамінник, на цьому етапі також можна його додавати. І перемішуємо нашу суміш. Додаємо взбитий білок і обережно перемішуємо. Одразу включаю розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. І викладаємо нашу суміш у форму для випікання кексів. У мене вийшло чотири кекси з даної порції. Переставляю формочки на противень і одночасно зараз приготуємо і другий рецепт. І будемо разом потім випікати. А для другого рецепту мені знадобиться перебити блендером п'ятнадцять грам горіхів. До одного яйця додаю сто мілілітрів кефіру, І взбиваю. Додаю п'ятдесят грам кукурудзяного борошна, ванілін і розпушувач, а також п'ятнадцять грам маку і перебиті горіхи. І все ретельно перемішую. Також на цьому етапі додаємо цукрозамінник. Перекладаємо суміш у формочки, в мене також вийшло чотири кекси. І відправляю випікатися у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. А зараз ми приготуємо чизкейк із маком. Мені знадобиться пачка сиру кисломолочного п'ять відсотків жирності, у мене вона сто вісімдесят грам. Додаю одне яйце, ванілін і перемішую виделкою. Якщо у вас зернистий сир, то краще перебити блендером до однорідної маси. До суміші додаю кукурудзяне борошно, можна додавати цукрозамінник. І перемішую. Форму для випічки застеляю пергаментом і викладаємо нашу суміш, розрівнюючи її і формуючи бортики. Готовність кексів перевіряємо зубочисткою. Кекси по першому рецепту у мене вже спеклися, тому я їх відставляю у сторону. А по другому рецепту ще треба допекти. І одночасно ставлю основу для чизкейка.
А зараз мені знадобиться півтори чайні ложки желатину. Заливаю тридцятьма мілілітрами холодної води, перемішую і залишаю до набухання. В кастрюлю наливаю сто п'ятдесят мілілітрів молока холодного, у мене два з половиною відсотки жирності. Додаю десять грам кукурудзяного крохмалю і перемішую суміш, щоб не було грудочок. Можна також додати ванілін і цукрозамінник. І додаю тридцять грам маку. І ставлю цю суміш на вогонь, постійно помішуючи, щоб не було грудочок і маса не пристала до дна кастрюлі. Доводимо масу до кипіння, як тільки загусне, одразу виключаємо вогонь. Наші кексики остигли, перекладаю їх у тарілку. Оскільки я не використовувала цукрозамінники, тому зверху я кекси обмащую медом і по першому рецепту посиплю кокосовою стружкою, а по другому рецепту корицею. Наша сирна основа вже запеклася. Нам треба розчинити желатин. Будемо розчиняти його у мікрохвильовці імпульсами до жидкого стану. Переливаємо кастрюлю, де ми заварювали нашу суміш, додаю дві чайні ложки меду і перемішую. Виливаю на сирну основу, чекаємо, поки маса остине, і ставимо у холодильник мінімум на дві години.
За бажанням можна також зверху посипати кокосовою стружкою.